Ухвала колегії суддів Судової палати в кримінальних справах Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ у складі головуючого Міщенка, суддів Литвинова, Сахна, за участю прокурора Дрогобицької, Пересунька, представника цивільного позивача Куницького, захисників Плахотнюка, Сухова, учасників судового розгляду Власенка, Титаренка, розглянувши в судовому засіданні 12 липня 2012 року в місті Києва кримінальну справу за апеляційними скаргами відповідно Плахотнюка на вирок щодо в інтересах засудженої Тимошенко на вирок Печерського районного суду міста Києва від 11 жовтня 2011 року та ухвалу апеляційного суду від 23 грудня 2011 року, а також за касаційними скаргами на окремі постанови Печерського районного суду міста Києва, захисника Сірого від 26 липня до 11 жовтня 2011 року, захисника Плахотнюка від 26 липня 2011 року, учасників судового розгляду Власенка від 18 липня 2011 року і Титаренка від 11 липня та 22 серпня 2011 року, а також на ухвалу апеляційного суду міста Києва від 23 грудня, якою зазначені судові рішення залишені без змін, встановила ухвалу Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних кримінальних справ 26 червня 2012 року розгляд кримінальної справи щодо Тимошенко було відкладено на 12 липня 2012 року у зв'язку з необхідністю отримати докази щодо дійсного стану здоров'я засудженої.
Голосніше.
При цьому колегія суддів виходила з того, що 25 червня 2012 року Київським районним судом міста Харкова для з'ясування аналогічних питань щодо Тимошенко було призначено комісійну судово-медичну експертизу, висновки якої мали бути зроблені до 10 липня. Тому розгляд справи було відкладено саме до отримання цих висновків експертів. В судовому засіданні прокурори Дрогобицька та Пересунько заявили клопотання про оголошення перерви, оскільки стан здоров'я Тимошенка на даний час не визначений. Захисники Сухов, Плахотнюк проти даного клопотання прокурорів заперечувати не наполягали на розгляді справи. Учасники судового розгляду Власенко та Титаренко також заперечували проти відкладення розгляду справи. Представник цивільного позивача Куницький покладався на розсуд суду. Заслухавши пояснення учасників судового процесу, обговоривши заявлене клопотання, колегія суддів приходить до висновку, що це клопотання підлягає частковому задоволенню. Відповідно до положень 398 Кримінального процесуального кодексу України, касаційний суд перевіряє судові рішення не тільки з точки зору застосування кримінального закону, а й з точки зору істотності порушень вимог кримінального процесуального закону та відповідності призначеного покарання тяжкості злочину та особі засудженого. Саме у зв'язку з забезпеченням об'єктивного розгляду справи щодо Тимошенко, її розгляд було перенесено у тому числі для отримання даних Щодо дійсного стану здоров'я останнього. На сьогоднішній день таких даних касаційний суд не отримав, незважаючи на відповідний запит. Тому на підставі частини 2 статті 392 КПК України колегія суддів ухвалила. Клопотання прокурорів Дрогобицької та Пересунька задовольнити частково, розгляд справи, кримінальної справи щодо Тимошенко Юлії Володимирівни перенести в касаційному суді на 10 годину 16 серпня 2012 року.